Ну, всім привіт! Сьогодні, поки є світло, буде у нас на огляді культовий ліхтарик, можна так сказати, Sofirn H S сорок. Я його замовив для свого колеги, але він мені дуже подобається. Скоріш за все, я собі такий самий також куплю. Він прикольний. Також я сьогодні буду його порівнювати <clears throat> з H S сорок один, який також в мене є, на який я знімав огляд. Тому, ну що ж, почнемо. Коробочки у Sofirn стали дуже презентабельні. Раніше це були картонні такі маленькі коробочки, де просто з написом, або там жовта тонка така коробка невзрачна. Тут вже зараз що у Sofirn, що у Вуркаса коробочки зроблені класно. Ну що тут? Да, на магнітику. Чук, закриваєте. Дуже презентабельно. Так, що у нас тут іде? Вау. Кріплення на голову. Переходничок під вісімнадцять триста п'ятдесят акумулятор, ю ес бі кабель Type-C, дуже якісний, як завжди, у Sofirn, такий прорезинений. І сам ліхтарик. Ага. Інструкція. І змінні резиночки, уплотнителі. До речі, є російська мова, тут є, ось в кінці. Ну, хоча б так, це непогано. В попередніх версіях цього не було. Це прикольно, дуже прикольно. І так, комплектація. Сам ліхтарик. Да, коробочка тут у нас розписані режими, інструкція, все тут стандартно. <clears throat> Що в нас пишуть, що ай пі шістдесят вісім вологозахист тут, сто сімдесят п'ять метрів дальність світла. Ну, я не впевнений на сто відсотків, але світить він дуже добре. І дві тисячі люменів е, максимальний світловий потік. Так, це все теж ми відкладаємо. Сам ліхтарик. Ну, класно, класно. Блін, він такий маленький. Е, взагалі, мені дуже подобається. Особливо в порівнянні зі своїм собратом. Ось він. H S сорок один, який я вже в одному відео його хейтив, вважаю доволі провальним ліхтариком, невдалим, який дуже сильно гріється і має там для використання як налобний дуже важкий, а і до того ж завдяки тір-оптиці, тобто зблизька він дуже вузько світить, він тільки на дальняк працює. Тут все це якраз значно-значно краще. Блін, ну на вигляд майже вони схожі, але цей і легший, і ну, відчувається значно менше. Прикольно. Магнітики, ні, відштовхуються, не хочуть. Прикольно. Так, що, які особливості? Ну, монолітний корпус анодованого алюмінію.
Різьба. Ано з анодуванням, ось резиночка, уплотнитель іде. Акумулятор стандартний Sofirn три тисячі міліампер годин. Це дуже гарні акумулятори, я перевіряв їх на зарядному літакала, тобто вони там дві тисячі вісімсот, дві тисячі дев'ятсот видають. Тобто це дуже гарний показник. То, що анодована різьба, тільки ви відкручуєте трошки, ліхтарик зразу вимикається. Кліпса зйомна. Знімаєте, якщо треба вставляти її в налобний, в налобне кріплення. І, відповідно, стандартна трубка. А ну, спробуємо прикрутити цю і подивимось, наскільки він стане коротший. До речі, тут пружинка і в кришці пружинка. Величезний плюс, на відміну від цього також, що дозволяє ставити сюди акумулятори без захисту, тобто без цієї пімпочки, звичайні елементи. Це плюс, на мій погляд, дуже великий. Вау, прикольно. Блін, він взагалі такий маленький стає. <laughs> Розміром з акумулятор. Якщо порівняти, якщо порівняти з цим, то дивіться взагалі, який маленький. Вау. Чи залізе він в такому розмірі укріплення? Ну, в одне з двох. Так залазить, можна використовувати. До другого трошки не дістає, але в принципі не потрібно, в одному тримається дуже добре. Прикольно, прикольно. Ні, ну точно собі такий замовлю. Так. Так, по характеристиках цього акумулятора. Да, в мене версія йде е, з ес ес те сорок світодіодом шість тисяч шість тисяч п'ятсот Кельвіна, тобто з холодним світлом. Але, як кажуть, воно трошки віддає в зелене, перевіримо потім. Що ще такого? Тому мені цікаво було б, як світить п'ять тисяч кельвінів, але ну, в наявності його немає, будемо орієнтуватися на це. І так, тут ай пі шістдесят вісім, дві тисячі люменів, те, що я сказав. Е, довжина сто одинадцять міліметрів ліхтарика з звичайною вставкою, діаметр двадцять шість міліметрів. Режими. Турбо. А, зараз ми його зберемо назад. І, виходячи з цього, вже будемо переклацувати режими. Режими турбо. Максимальний. Да, дивіться, яка широка засвітка бокова. Майже градусів сто шістдесят. Це супер. Я вам скажу, вночі це буде величезне пятно на велику площу, те, що і повинно бути у даного ліхтарика. Тому що якщо порівнювати з цим, ну тут майже її немає, він точкою світить вперед. Це взагалі ні о чому в цьому плані. І так, режими. Звичайний. Блін, яка класна бокова засвітка. Вообще супер. Да, світло трошки наче віддає таким зеленуватим. З цього режиму можна вмикати турбо подвійним натисканням. Сильний яскравий.
Перемикаємо на слабенький і максимальний. Ще є режим Moonlight. Затискаєте кнопочку на вимкненому стані, все показує, до речі, заряд батареї. Е, скажу вам, що в такому режимі тут здається, що він взагалі там слабенький ні о чому, але вночі він доволі яскраво світить і його можна використовувати, там, світити собі під ноги, читати або ще щось. Я думаю, будуть всі задоволені. Е, так, по режимах. Стандартний режим вісімсот люменів, працює дві години. Турбо працює, також пишуть там дві з половиною навіть години, ну не знаю, що китайці напишуть, навряд чи це так. Ну, але такий час вони пишуть. Мінімальний режим десять люменів, двісті двадцять годин. Середній режим триста люменів, вісім годин. Працює. Ну, в принципі, середнім, чому мені можна користуватись без проблем. Режим Еко взагалі чотириста годин пишуть. Ну, це дуже-дуже круто. Подивимося, що з цього всього вийде. Так, ще що цікавого про нього хотів сказати. Чи можна ним користуватись на зарядці? Да, зразу проговоримо за цю затичку, вже я казав, блін, вона незручна, просто ужас. Це такий недолік, не знаю, її тут дубова така резина, от я не можу взагалі її впихувати, дуже-дуже це все робити незручно. Напевно, деякі люди просто її одірвуть, та й усе. Ну, або хтось залишить, або вона розм'якшиться з часом, бо така дубова резина і така велика шляпка. Я розумію вологозахист, ці діла, але вставляти її незручно. Але великим плюсом є, як кажуть, розположення цього розйома. Тобто він е- має широкі края, і сюди навіть заходить зарядний кабельок Samsung і широкі зарядні кабелі. На відміну, на відміну від цього, де він вузький, і навіть отут от дуже близько до стінки сюди зайде тільки отакого плану вузький кабель зарядний. Звичайні сюди не зайдуть. Заряджаємо. Ось, о, червоним стало блимати цей дозарядка, коли заряджено, воно світиться зеленим. Чи можна працювати ним на підзарядці? Так, можна. Чи є турбо? Є турбо. Всі режими перемикаються. Чудово, все працює. Круто. Ага, йде зарядка попутна. Добре. І ще один момент, який мене цікавить.
Ага, якщо підключити саму голову, а он світиться, на що вона заряджається. Так, світить. Чи є обмеження? Слабий, середній. Ага, середній тільки режим. Максимальний не можна вімкнути. А, ось він перемикається на мінімальний. М, цікаво. Все, максимальний. Ага, перемикнувся знову на слабенький. А турбо є? Є турбо. Світить. Ну, тобто ви можете використовувати його без зарядки як додаткове джерело в турпоході для освічування свого приміщення. Ну, можливо, тут нюанси з павербанком з цим, бо я не знаю, він там, там не все підтримує, тут швидка зарядка, але все працює, тобто навіть без е- акумулятора. Це круто, круто, дуже круто. Все. Магніт тут дуже якісний, все круто. Далі зараз покажу, як він виглядає на голові з кріпленням. І далі перейдемо до е, прикладів освітлення вночі. Так він виглядає на голові. Легенький, зручний, вмикається легко, регулюється кут нормально. Там регулюється сама ця накладочка ззаду, зверху, всюди є пряжечки оці, які можна підігнати під себе. Ну, мені подобається.
Порівняння H S сорок.
Ну, давайте наостанок переваги та недоліки. Переваги. Чудове, широке, яскраве світло. При такому розмірі мені дуже подобається. Якісний світлодіод S S T сорок, він в мене був на Вуркасі В К нуль три також дуже класний. Особливо порівняно з оціма. Тут чотири S S T двадцять, які сильно гріються, але такого сильного приросту по освітленню, разве що в турборежимі є. Вологозахист I P шістдесят вісім, тобто ви можете з ним підпадати під дощ і навіть окунати його під воду, там щось на півгодини, ненадовго, але треба при цьому плотно закривати цю кришечку.
Е, Класна комплектація, тобто багато всього, в тому числі оцей перехідничок під акумулятор вісімнадцять триста п'ятдесят, що робить його надзвичайно маленьким, і навіть він є заміною, є у Sofirn такий ліхтарик Sofirn Т С десять, такий маленький-маленький, теж Г-образний, вставляється вставочку таку, дуже популярний. Так от можна цей так само зробити таким же коротким. Час автономної роботи. На середньому режимі він яскраво працює і пишуть вісім годин, тобто на робочу зміну комусь там, хто в майстерні працює, його вистачить. Це теж плюс. Магніт. Потужний, ліпиться всюди, використовувати легше, сценарій використання значно більше. І універсальність, тобто і так світить, і на голову чіпляєте як завгодно. І кріплення на голову також зручне. Не звичайна резиночка по кругу, як є на китайцях дешевих ліхтариках, а ще з лямкою зверху, тобто тримається на голові добре, підстраюється теж під голову добре. Недоліки. Заглушка оця, що взагалі не впихується, тут кожен раз треба там нігтями її вштовхувати туди, але може розпрацюється. І розпрацюється і світло, як видно на відео, трошки зеленувати таке в деяких випадках. Можливо, версія на п'ять тисяч Кельвіна світить краще білим, але в мене її немає, цікаво було б порівняти. Але це не, ну, це не мішає, світло надзвичайно широко світить, добре. А, да, і ще такий чисто мій, <laughs> можна сказати, такий нюанс, коли використовуєте його вдома як свічку, просто світити в потолок, да, отак кладете там, щоб він світив вверх. Так от, цей виходить трошки зручніше, бо світить вперед і світить в потолок, і нормально. А цей за, за рахунок своєї широкої засвітки, майже сто шістдесят градусів, ти підходиш і він тебе вже сліпить. Тобто навіть якщо ти проходиш повз, тобто його треба ставити кудись на возвишеність, або там на шифоньєр, або ще кудись там, да, на стіл зверху, або на холодильник, щоб він світив. Бо якщо він буде лежати на столі, при знаходженні рядом з ним він сліпить, тому що бокова засвітка дуже широка у нього. Ну, а так, в принципі, супер. Переваг багато. Ціна, ця, да, ще важлива, як модель початкового рівня, давня, на нього його зараз можна купити без акумулятора за сімсот гривень взагалі. Це плюс. Тобто, і враховуючи, що підходять будь-які дешеві навіть елементи без захисту, можна купувати без і там вставити в нього там, за п'ятдесят гривень найдешевші елементи, все буде працювати. Але краще купувати, ну, з, з оригінальним елементом, там він гривень дев'ятсот десь коштує. Я рекомендую з оригінальним, бо він високотоковий і має нормальну ємність. Тобто буде служити довго і саме ліхтарик буде працювати довго. Тому, кому цікаво, то купуйте, я думаю, ви не пожалкуєте. Суперський варіант. Всім гарного вечора і вихідних. Пока-пока. Безпечних вихідних.